Вітаю всіх! Зараз я почну розповідати про свої критерії вибору провінції. Впевнений, що ті люди, які мігрують, хочуть це зробити процес максимально, скажімо так, для себе безболісним. Тому додивіться до кінця, можливо, мої критерії і підходи допоможуть вам зробити це процес, верніше, адаптації, отримання піару, кліматизації максимально, максимально ефективним. А зараз погнали до основного контенту. Зараз на багатьох соціальних платформах ті люди, які від'їжджають з Канади, пишуть багато хейту. Звичайно, що це їхня особиста справа, і якось їх осуджувати я взагалі не маю ніякого права. Але моя думка по цьому питанню, чому це відбувається, напевно, тому що люди не мали якоїсь кінцевої мети по переїзду. Знаєте, віддалися якимось певним емоціям, подивилися на гарні фотографії, картинки в гуглі, пройшлися по містах, по якихось гарних таких будовах, ну і прийняли рішення їхати в то або інше місце. Як на мене, переїзд або взагалі імміграція – це дуже-дуже складний процес. Давайте з вами порахуємо. Вам потрібно буде переїхати в іншу країну, перевезти з собою в більшості випадків це вашу родину. Причому у вас, як правило, це або дуже поганий англійський, або дуже такий початковий англійський, або навіть якщо ви думаєте, що ваш англійський досить непоганий, повірте, на початках вам це здається, вам прийдеться ще добре-добре вчитися. Низький запас коштів, причому, якщо ви привикли в Україні, з цим запасом ви могли спокійно прожити або 6, або навіть 12 місяців досить комфортно, так як ви звикли, то при такому ж рівні житті в Канаді ви, можливо, і 2 місяці не протягнете, не маючи додаткового доходу у вигляді заробітної плати. Тому сам процес адаптації, це ж вам дивіться, що треба буде знайти роботу, знайти житло, оформити права, купити машину, влаштувати дітей в школу, садочок і багато-багато-багато інших якихось таких адміністративних і правових питань, які вам треба всі повирішувати. І, звичайно, що багато людей це може підкосити, не всі люди такі сильні і вольові, і хтось може спокійно махнути на все рукою і поїхати в зворотньому напрямку. Тому, що би я хотів би вам сказати, якщо ваш процес обдуманий, а імміграція, знову ж таки, це має бути обдумана дія, яка має конкретну якусь мету. Мета – це мається на увазі, що ви в кінці хочете отримати, або хоча б що ви хочете отримати по закінченню дії піару. Нагадаю, ваш піар, вірніше не піар, а work permit діє всього-навсього 3 роки. Це не такий то великий час. Тому в цьому відео я ще раз вас закликаю дуже уважно підходити до вибору провінції, і ті критерії, які я буду говорити, випишіть собі, можливо, у вас з'являться якісь свої критерії, так само їх уважно проаналізуйте, а тільки тоді робіть свій свідомий вибір.
Ну а перед самим аналізом провінції давайте трошки фактів про Канаду. Канада – друга країна в світі по розміру. Територіально вона поділена на 10 провінцій, 3 території, а чисельністю вона всього-навсього 3-4 мільйона. Якщо ви зараз подивитесь уважно на карту, це карта розселення населення, побачите, що основна маса населення живе вздовж кордону з США. Найбільші міста так само ви бачите зараз на екрані, і з них всього-то 6 міст мільйонників. Згідно індексу людського потенціалу, який визначається ООН, називається він HDI. Канада входить в топ-10 країн, він складається з трьох показників. Ну і перед тим, як я вам озвучу ці показники, хотілося б сказати, що крім Канади, я би ще додав сюди Польщу. Чому? Тому що це, по-перше, наш близький сусід, у них досить різко росла економіка останніх 10, тобто навіть 15 років. Ну і економічно я знаю, що багато людей хотіли би, щоб у нас показники були з ними тотожні. Отже, перший показник – це очікуваний рівень тривалості життя. Тобто, скажімо так, по-простому довголіття, скільки люди в середньому живуть в Канаді, цей показник для чоловіків складає 80 років, для жінок 84,5. Для порівняння, показник в Україні, жінки живуть в середньому на 10 років менше, ніж в Канаді, чоловіки на 13 років в середньому живуть менше, ніж в Канаді. Що стосується Польщі, то в Польщі показник краще, але все ж таки він не дотягує до Канади. Тобто на 5 років менше живуть жінки в середньому, ніж в Канаді, і на 8 років живуть чоловіки. Другий показник, по якому ми тут якраз у нас десь приблизно паритет, це, скажімо так, скільки часу тратять люди на навчання, тобто, скажімо так, загальна грамотність населення. І по цих показниках ми приблизно тотожні. І третій, останній показник – це рівень життя або добробуту населення. Він визначається як кількість ВНД на душу населення. Тобто, що в нього входить, я зараз вам тут на екрані висвітлю. По цьому показнику в Канада за 2019 рік посідає 15 місце з показником трохи більше 46 тисяч на одного жителя. Якщо ми говоримо про Польщу, Польща в нас займає 55 місце. Цей показник складає в них 15 200 доларів США на одного жителя, а Україна займає 130 місце на 2019 рік з показником 3370 доларів. Знову ж таки, для чого я говорю ці цифри? Це цифри не для того, щоб, знаєте, приймати якесь опальне рішення, що треба обов'язково відразу мігрувати. Це цифри про те, що відбувається насправді. Хоча хто жив реально в Україні, розуміє, що в нас величезний відсоток доходів є тіньовими або такими, знаєте, не зовсім білими. В офіційну статистику вони потрапляють. І наші люди дивують в Європі, коли приїжджають на гарних автомобілях. Але знову ж таки, на загал ви цифри офіційні почули.
Перед переїздом до Канади ми проживали в обласному центрі, а саме в місті Хмельницькому. Тому, звичайно, наш вибір падав на місто із того списку, що ми з самого початку казали, це міста-мільйонники. Зараз ми будемо переходити до критерію, але на початок в мене прохання вирахувати ваш гіпотетичний мінімальний дохід. Як це зробити? От зараз ви на карті бачите мінімальну заробітну платню за годину по розрізі провінції. Знову ж таки, це показник на початок 2023 року. В деяких провінціях буде підніматися мінімальна зарплата найближчим часом, а в деяких навіть і два рази за рік вона підніматися буде. Але знову ж таки, розрахуночок ви зробити собі можете. Тобто, як це робиться? Тобто, ви бачите мінімальну заробітну плату, розумієте, що в Канаді п'ятитижневий робочий тиждень, в середньому це 8 годин за день стандартно, то 8 множити на 5, це виходить 40 годин в тиждень, і множити на мінімальну зарплату. Якщо ми візьмемо для порівняння провінцію Альберту, у вас виходить грязними до вирахування всіх податків $600. Тобто 600 множимо на місяць, і у вас виходить на руки 2400, вірніше не на руки, а це без рахування податків. Як зняти по податках? Ну, віднімайте грубо, це дуже грубо, мінус 25%. І цю цифру ви множите на кількість членів вашої родини, які реально ходять на роботу і заробляють кошти. Таким чином ви будете мати якусь загальну цифру і, звичайно, вже будете її підставляти в критерії, які я озвучу в подальшому. Переходимо до першого критерія. Перший критерій – це вартість орендної плати. Зараз ви бачите, в розрізі провінції є міста, які відображені зеленим кольором, відповідно, мають найнижчу орендну плату, і міста з бордовим темним кольором мають, відповідно, найвищу. Потім нижче по табличці, якщо прокрутити, можна звернути увагу приблизно, скільки коштують в середньому ціни на one bedroom, two bedroom, ви можете собі прикинути. Ну і ті маршрути, які люди найчастіше вибирають, це Торонто, Ванкувер, звичайно, що там ціни самі максимально дорожчі. Знову пам'ятаємо, щоб я вам на початку казав, що ваш гіпотетичний мінімальний дохід. От і відповідно порівнюйте, що вам буде вистачати. Подальше. Друге питання – це у нас питання по податках. Звичайно, що чим менше податків ви заплатите, тим більше ви, скажімо так, зекономите. Зекономлене – це плюс, рахуйте, зароблене. Податкова система досить цікава в Канаді, вона ділиться на два типи, тобто це основних два податки – це ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб. Показати тут я не бачу сенсу, тому що в кожній провінції є куча-куча своїх нюансів, дещо більше, дещо менше. І другий податок такий важливий – це по нашому ПДВ. Це той податок, який ви будете платити, купуючи будь-які товари в магазинах. Для прикладу, в Альберті цей податок складається з двох частин. Це перша частина – це федеральний 5% і друга частина – це провінційна. В Альберті провінційної складової немає. Тобто все, що ви бачите на прилавку, ви платите тільки федеральних 5%. А в деяких провінціях є 11 і 15. Тобто, якщо ви хочете купити собі якийсь певний ноутбук які коштують 2000 доларів, то не забудьте, що до тої ціни, яку ви бачите на ціннику, ви ще заплатите додатково 300 доларів. Підійшли ми з вами до третього критерію. Третій критерій – це громадський транспорт. Після переїзду в Канаду на початках ви не встигнете купити автомобіль, і питання вашого транспорту треба буде також якось вирішувати. Звичайно, що в великих містах з транспортом, в принципі, великої проблем немає, а в малих або середніх містах звичного нам громадського транспорту, як такий, він взагалі там відсутній. Або навіть в середніх містах, якщо він присутній, то час очікування між черговим переїздом автобуса ваш може зайняти і півгодини, і годину, тому це так само треба враховувати. Четвертий критерій – це легкість отримання піару. На цей показник не треба відразу, можливо, так досить пристально дивитися. Чому? Тому що, на жаль, або на щастя, кожна провінція постійно міняє умови. І то, що ви бачите зараз, можливо, через півроку або через рік буде неактуально. А що я кажу через півроку або через рік? Тому що поки ви вивчите мову, давайте казати, що на це вам в середньому може знадобитися, так як ви на початку ми з вами говорили, пам'ятаєте, що у вас в основній масі людей, які переїжджають, це мінімальне базове англійське, і ви будете ходити на роботу, тому що ви самі бачите, яка зарплата, вже показував вам вище, дуже багато часу виділяти роботі, а час на вивчення мови у вас буде, ну, скажімо так, невеликий. Тому плануйте, що це може зайняти процес і 2, і навіть і 2,5 роки. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про провінції і міста, куди люди в основній масі планують їхати, це знову ж таки Торонто і Ванкувер, то там одні з найтяжкіші умови по отриманню піару. Якщо ми говоримо про ті провінції, які сьогодні на максимально лояльні, це, так скажемо, канадські провінції канадських прерій, це три провінції, це Манітоба, Саскачеван, Альберта. Там станом на сьогодні умови максимально, скажімо так, лояльні для українців. П'ятий пункт, який для нас був теж цікавим, це середня вартість будинків в Канаді. Середня вартість будинків в Канаді на 2023 рік, як ми бачимо, більше 600 тисяч. І в розрізі провінції ви так само бачите цифру. На самих початках, звичайно, що вам до цього поки що рановато, але з часом, згодом, захочеться, напевно, придбати свій будинок, і хотілося, щоб ціна і якість була максимально ефективною в співвідношенні. Шостий пункт – це економічність, розвиток регіону. Що це мається на увазі? Той регіон, який ви плануєте їхати, хотілося, щоб він був економічно перспективним, щоб вам не прийшлось там, не знаю, через 2-3 роки шукати щось краще, якусь кращу провінцію, тому що ви бачите, що особливих перспектив немає, або, можливо, місто, в якому ви перебуваєте, депресивне. Я для себе в цьому показнику вибрав два основних критерії. Я думаю, що шукати, погуглити, можете собі додати щось інше, якщо вас не влаштовує. Перше, це ВВП на душу населення, зараз в розрізі провінції ви це будете бачити. Ну і рівень зайнятості. Звичайно, що чим він вищий, тим гіпотетично більше вакансій і більше потребується робочої сили. І сьомий показник, який для нас особливо взагалі не був актуальний, а для когось, не знаю чому, хтось дуже часто про нього питається, це погодні умови. Для нас, для нашої сім'ї було саме головне, щоб це було звичайних, привичних нам 4 скажімо так, сезони звичних, якось ярко виражених. В Канаді, напевно, знайти таку провінцію, де повністю 4 сезони схожі з Україною, неможливо, але та провінція, де ми проживаємо, має гарні 4 виражених сезони. Ну, ті критерії, які я озвучив, для нашої сім'ї було більш ніж достатньо для того, щоб прийняти рішення, куди нам переїжджати. Якщо вам щось не вистачає, я думаю, принцип ви зрозуміли, як шукати, що вам потрібно. В Гуглі ви зможете. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коменти, я дам на все максимально оперативно і швидку відповідь. Отже, наша провінція і наш око, як то кажуть, впало на провінцію Альберта. Альберта, давайте про неї трошки так само розкажемо інформацію, щоб вам було більш зрозуміло. По території Альберта трошки більше України, а по чисельності приблизно в 10 разів менше. Тобто територія складає 661 тисячу квадратних кілометрів, населення трохи більше 4 мільйонів. Що стосується адміністративної одиниці столиці, це місто Едмонтон. А взагалі по чисельності тут два великих міста – це Калгарі і Едмонтон. В Калгарі проживає приблизно десь 1,5 мільйона населення, а в Едмонтоні проживає 1 300 000. А взагалі 75% всього населення цієї провінції проживає в так званому коридорі Едмонтон-Калгарі. Тобто між цими містами є ще невеличкі міста, де проживає основна маса людей. Що стосується економіки, до 1940 року в основному економіка цієї провінції це було сільське господарство. Але знову ж таки пройшли часи і відбувалися дуже різкі зміни. Тут знайшли нафту, газ, почалась переробка цього всього, почалось виготовлення різних пластмас, ну і відповідно запустилась велика-велика промисловість. Якщо обирати між двома містами Калгарі і Едмонтоном, чисто по цифрах, напевно, мій погляд впав би на місто Калгарі. Чому? Тому що воно більш туристичне, воно більш, так скажемо так, на слуху, розкручено, ближче до гір. Там дуже гарна екологія, трошки більше, чистіше даунтаун, він щось трохи схоже на такий, знаєте, європейський стиль порівняно з Едмонтоном. Але в Едмонтоні є свої плюси. По-перше, в Едмонтоні в середньому орендна плата десь приблизно на $200 дешевше, ніж в Калгарі. Ну і, звичайно, ціна будинків так само дешевше. В Едмонтоні є величезний супермол, один з найбільших молів в Північній Америці. Ну і чесно, я, так як я побував і там, і там, сказати, що велика різниця я не замітив, знову ж таки. Але, можливо, це мій такий досвід, у вас досвід може бути зовсім інший. А причина вибору Едмонтону дуже банальна і проста. Все тому, що в мене був тут знайомий, і знайомі жили. І коли їхала моя дружина з дітьми, для мене основний фактор, а я ще в той час не міг переїхати, звичайно, що для мене самим основним було те, що вона і мені внутрішньо буде спокійно, що вони мають в кого отримати якусь пораду, і їм хтось на перший час може допомогти. Тому якщо у вас є хтось знайомий в Канаді, то, можливо, навіть ті принципи, які я говорив, можна якось трошки пролиснути. І в першу чергу звернути на це, тому що, повірте, на початку допомога дуже-дуже для вас буде необхідною. Ще хотілося б сказати, що в провінції Альберті проживає більше 300 тисяч українців, це приблизно 9% всього населення вихідці з України. Тобто тут велика україномовна громада для підтримки. Ну і останнє, про що би хотів сказати, що Альберта, провінція Альберти має найбільше фінансування на одного мешканця Що стосується медицини. Тоже дуже-дуже крутий параметр. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися. Всіх вам благ і до наступного відео. Пока!